Привіт усім слухачам! Сьогодні ми розглянемо розлад накопичування – складний психічний стан, який впливає на здатність людини організовувати своє життя та середовище. Ми поговоримо про його діагностичні критерії за DSM-5 та МКХ-11, а також розглянемо клінічний випадок Юрія, який стикався з цим розладом. Розлад накопичування – це психічний розлад, який характеризується надмірним збиранням речей, від яких людина не може або не хоче позбавитися, навіть якщо вони не мають реальної цінності. Це створює хаос у життєвому просторі, який може бути небезпечним для здоров'я, перешкоджати повсякденному функціонуванню і викликати значний емоційний дистрес. Діагностичні критерії розладу за DSM-5. Перше. Труднощі із викиданням речей. Сильна потреба зберігати речі та значний дискомфорт від думки про їх викидання. Друге. Захаращеність простору. Скупчення речей настільки значне, що житлові приміщення стають нефункціональними, наприклад, неможливо користуватись ліжком, кухнею чи ванною кімнатою. 3. Дистрес або порушення функціонування. Третє. Дистрес або порушення функціонування. Накопичення спричиняє значний стрес або ускладнення в соціальному, професійному чи іншому важливому аспекті життя. 4. Не пояснюється іншими станами. Розлад не є наслідком іншого психічного або медичного розладу, наприклад, деменції чи обсесивно-компульсивного розладу. Класифікація з МКХ-11. У МКХ-11 розлад накопичування залежить до категорії обсесивно-компульсивних та пов'язаних розладів. Основні характеристики: складність розлучатися з речами через сильну емоційну прив'язаність або страх втратити щось важливе. Захаращення житлового простору, яке ускладнює нормальне використання приміщень. Розлад часто супроводжується тривожністю та порушенням соціального функціонування. Клінічний випадок Юрія, 40 років. Юрій, 40-річний менеджер у компанії, живе в багатоповерхівці та часто користується кладовкою між поверхами для зберігання речей. Останні кілька років він почав складати туди різноманітні предмети: старі газети, коробки від побутової техніки, зламані електронні пристрої, одяг, який може ще знадобитися в лапках. З часом кладовка заповнилась настільки, що сусіди почали скаржитися на захаращення простору. Думки Юрія. Ці речі ще знадобляться, я зможу їх відремонтувати. Може, колись знайду використання для цього. Навіщо викидати те, що може бути корисним?
Якщо я не викину, то буду шкодувати, а раптом це знадобиться. Почуття Юрія. Він відчуває тривогу, коли його просять щось викинути. Відчуття контролю. Збереження цих речей дає йому ілюзію, що він готовий до будь-якої ситуації. Сором. Він уникає запрошувати гостей через страх критики. Соціальні наслідки. Юрій став конфліктувати із сусідами через стан кладовки. Вдома почали накопичуватися речі, які заважають нормальному використанню житлового простору. На роботі його колеги помітили, що він приносить на робоче місце зайві речі, які не мають функціонального призначення. Яка ж нейробіологія цього розладу? Дисфункція префронтальної кори. Це зона мозку, відповідальна за прийняття рішень і планування, може працювати менш ефективно, що ускладнює раціональну оцінку речей. Гіперактивність мигдалеподібного тіла викликає тривогу і страх втрати, які підсилюють поведінку накопичування. Психологічні фактори: тривога і перфекціонізм. Юрій боїться зробити помилку, викинувши щось, що може бути корисним у майбутньому. Емоційна прив'язаність до речей. Об'єкти набувають символічного значення, наприклад, нагадуючи про минуле. Відсутність навичок організації. Юрій може не знати, як ефективно організувати простір. Соціальний контекст. Культурні або сімейні установки, які цінують економію чи збереження, можуть сприяти формуванню поведінки накопичування. Отже, розлад накопичування – це більше, ніж просто звичка зберігати речі. Це складний психічний стан, який потребує уваги, розуміння і професійного втручання. Випадок Юрія показує, як накопичування може впливати на якість життя та міжособистісні стосунки. Головне – це вчасно звернутися за допомогою і розпочати поступові зміни. Дякую, що слухали. Пишіть в коментарях, про що б ви ще хотіли дізнатися, про які розлади, і слідкуйте за оновленнями. До нових зустрічей!